Вікна у коридорах цієї школи у Кропивницькому районі оббиті плівкою. Скло випало після обстрілів громади російською армією, розповідає директор Олег Тарасюк. Коли саме це було і яка саме це школа, попросив не називати з міркувань безпеки.
сорок вікон, які з звичайного скла, у нас багато вікон із звичайного скла, вони вилетіли. У нас є і нові вікна з склопакетами, то там тільки три вікна постраждали.
Ці світлини, показує, зробив після обстрілу. Каже, побитого скла з вікон вивезли тракторний причіп.
Тут було все в осколках, в общем, поки ми з ним розібралися. А потім нам дуже допомогла громадська організація десяте квітня. Бачите, ця плівка дуже така якісна. Якщо нема вітру, здається, що це скло навіть.
Окрім вікон у школі, замінити треба вхідні двері.
Під час вибуху ці двері їх зірвали, вони так лягли прямо на, на цей весь коридор. Ми їх наскільки змогли назад поставили, закріпили.
Ця школа – один з шести закладів освіти Кіровоградської області, які зазнали руйнувань після обстрілів російськими військовими від початку повномасштабного вторгнення Росії, каже заступник директора департаменту освіти Володимир Таборанський.
Це три заклади загальної середньої освіти, один заклад дошкільної освіти, один заклад позашкільної освіти і один заклад вищої освіти.
Каже, загальна сума збитків – сто сорок п'ять мільйонів гривень.
сто тридцять дев'ять мільйонів гривень припадає на заклад вищої освіти у Кропивницькій громаді. Це пошкодження такого характеру: тріщини в стінах, в стелі, відпадання шпаклівки, це пошкодження вікон, це вибиті, вибите скло, пошкодження дверей і пошкодження дахів.
За даними Володимира Таборанського, на заміну вікон і дверей у цій школі Кропивницького району потрібно шість мільйонів гривень.
Ведеться робота щодо пошуку міжнародних партнерів, які на сьогодні вже є, і вони вже були на об'єкті і займаються підготовчими роботами. Місцевою владою було виділено кошти і виготовлено проектно-кошторисну документацію. Це дуже важливо, тому що організації, які заходять міжнародні, для них важливо, щоб був зроблений перший крок.
Каже, відновлювати заклади освіти будуть за гроші з декількох джерел.
В Україні є фонд відновлення, і для участі в цьому фонді громади подають пакети матеріалів. Тому тими громадами, де пошкоджені заклади освіти, такі пакети документів подані, вони розглядаються, але остаточних рішень на сьогодні не ухвалено. Найближчим часом очікується постанова Кабінету міністрів, де будуть рішення уряду щодо, зокрема, і даних закладів освіти. В тому числі і кошти державного бюджету також будуть залучені. На сьогодні міжнародна допомога Вона надходить швидше. Міжнародні організації такі досить мобільні, активні в цьому питанні.
За словами директора школи в Кропивницькому районі, замінити вікна і двері мають до першого вересня, щоб могли розпочати навчання півтори сотні учнів. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.